Всім доброго дня, всіх зі святом Великоднем. Розповім про свій улюблений кремчик. Він підходить для сухої та чутливої шкіри, такої зневодненої. Зараз цей денний кремчик із серії Optimals Hydra Radiance зі знижкою 199 грн. В чому особливість? Дана серія заспокоює і зволожує суху чутливу шкіру. Денний кремчик містить вітаміни Е, С, В3, В5 та В6. Нічний крем він допомагає зміцнити шкірний бар'єр протягом ночі і забезпечує глибоке живлення, містить таніни солодкого каштану. Також є сироватка Optimals. Вона також йде зі знижками, миттєве зволоження на 24 години, містить цукри з лохини. Також можна замовити пробники, щоб побачити, як ваша шкіра реагує на ту чи іншу серію.